Ну що ж, привіт. Crown Jewel, коронна перлина, арабський руднічок, називайте як хочете. Пройшов, тож до огляду. Ніколи не міг подумати, що буду так радий бачити Соло Сікоа, тому що саме він і відкривав шоу, а не у головній події, як завжди. Коротше, матч три на три, Bloodline проти нового Bloodline. Що можна сказати по матчу? Нічого. Спам'ятайте всі командні і не тільки матчі Романа Рейнса за останній рік, і, коротше, ось вони такі ж самі. Найцікавіше у матчі — це не сам матч, а сегмент після нього і овербукінг, тож одразу до справи. Приблизно дев'яносто відсотків матчу нічого цікавого не відбувалося, але потім стався referee bump. Причому це був один з найкумедніших referee bump ів, що я бачив, тому що Роман Рейнс просто запульнув підсоса Соло Сікоа прямо у рефері. Роман Рейнс залишається один, Соло Сікоа допомагають, і Соло Сікоа перемагає. Чесно, не думав, що буде саме такий результат, і утримувати Романа Рейнса це, ну, м'яко кажучи, сильно. Але, як я вже сказав, найцікавіше відбулося після матчу, тому що вони почали забивати Романа Рейнса і оригінальний Bloodline. А оскільки без справи до сих пір сидить Семі Зейн, то він прибіг на допомогу спочатку невідомо кому. Всім своїм виглядом він показував, що нібито хоче приєднатися до Соло Сікоа, але в останній момент просто розібрався із цією так званою командою. Тепер вже Соло Сікоа залишається один, і Семі Зейн випадково ушатує Рейнса замість нього. Ну а Соло Сікоа такий.
Потому что я умный, делаю все правильно, ни единой ошибки.
Усоси знову щось не поділили, ну а Роман Рейнс вже такий.
Давайте думать, блядь, подсказывайте, что вы мозги ебете, подскажите, как, блядь, сделать это по красоте-то, ёб твою мать.
Матч нічим особливо не вразив, а можливо навіть і навпаки, тож моя оцінка дві з половиною зірки. На черзі жіноча командна солянка за жіночі командні титули. Чесно, взагалі іноді не розумію, навіщо подібні матчі ставлять у карт. Але оскільки у всіх реслерш були закриті костюми, тож руки на стіл, сиди і насолоджуйся реслінгом, козаче. І ще попереджаю, якщо ти не подивишся це шоу повністю, то ти майже нічого не втратиш, тому що це шоу буквально ні про що, зі своїми перевагами та недоліками. І на мій телеграм-канал також підпишися, то чо ви какеті саме. Це навіть був не торнадо матч, а типічний по цим безглуздим правилам, мов все одно потрібно передавати теги один одному. Знову ж таки, нещодавно я казав, дайте Челсі Грін хоч що-небудь. Так ось, я не беру свої слова назад, я до сих пір так вважаю. Єдині, на кого б я б тут точно не поставив, так це ось ці Джакара Джексон і Леш Ледженд.
Хто, мля? А, ну а Челсі Грін молодець, так, їх команда просто нейтралізувалася у самому кінці, причому дуже смішно. Де Пайпер Нівен дуже кумедно уїбалась об свою сокомандницю. Ну а вже Пайпер Нівен була нейтралізована самими чемпіонками, і у нас чинні командні чемпіонки Джейд Каргіл і Б'янка Белер. Виконавці старалися, і чесно, навіть сварити цей матч я не буду. Оцінка три з половиною зірки, і вітаємо із захистом. Далі Сет Роллінс проти Бронсона Ріда. Сет Роллінс вийшов у екстравагантному костюмі, як завжди. Мем придумайте самі, тому що мені лінь. Бійка між реслерами почалася ще до початку матчу. Вони проломили барикади, пішли до коментаторських столів. Коротше, перша асоціація, яка у мене виникала при перегляді цього матчу, це копія матчу Сета Ролінса проти Омаса. Але давайте будемо чесними, Бронсон Рід, ну, у всіх параметрах найкраще, ніж Омас. І ще, на відміну від Омаса, у нього такий персонаж, мов він просто залізобетонний, він непробиваємий. Сет Роллінс зайшов одразу зі всіх своїх козирів та почав фігачити його фінішерами. У хід одразу пішли frog splash і та стомпи, і нічого не допомагало, та він виривався на один. І ні, я не збираюся зараз жартувати про Брея Уайта та Кенні Омегу. Ну, хіба що трошки. І цей матч трохи мене змусив попереживати навіть за Сета Ролінса, тому що після кожного потужного фінішера від Бронсона Ріда у мене було відчуття, що він може й не вирватись. Обидва реслери просто стальні і ніякі стомпи, павербомби та сплеші на них не діють. Ну а вирішальні моменти матчу були вже у кінці, коли Бронсон Рід промахнувся сталевими сходами і сам отримав стомп на ці сходи. І завершуючи третій останній суперстомп прямо з канатів. Сет Роллінс переміг, ну а моя оцінка матчу чотири двадцять п'ять. На черзі матч за звання чемпіонки Crown Jewel Найя Джекс проти Лів Морган. Сам матч був не розтягнутий та терпимий, буквально терпимий, тому що майже одразу вони перейшли до своїх фінішерів, і виглядали вони, ну, дуже слабо. Ну, собственно, тягнути цей матч я також не буду і перейду одразу до сюжету, тому що вибігає Тіфані Стратон зі своїм кейсом Money in the Bank. Шмара Джекс її одразу прогнала, тому що не заважай мені. Ну і вона така, блін, кешити чи не кешити? Ну, мабуть, кешити, але не закешити, тому що вибігає Домінік Містеріо і Ракель Родрігес. Джекс ніби у боулінгу збиває всіх на своєму шляху, хоче розібратися з Лів Морган, але тут же підключається Домінік. Він штовхає кейс, чим відволікає рефері, а тут же і Ракель Родрігес допомагає, ну і, собственно, ще один фінішер від Лів Морган, і вона перемогла. Чесно, цей матч сварити я також не хочу, бо просто нема за що, він навіть не був дуже розтягнутим. Нову і першу в світі чемпіонку Crown Jewel, звісно, вітаємо, але де cash-in? Чесно, я вже розраховував на те, що саме на цьому шоу вони позбавляться цього чемодана і Тіфані Стратон стане новою чемпіонкою.
А Найя Джекс в прольоті. Але терпимо, чекаємо. Моя оцінка матчу нехай навіть буде три двадцять п'ять. Ренді Ортон проти Кевіна Оуенса. Отакий матч, серйозно. Матч не відбувся, тому що Кевін Оуенс вирішив помахатися ще до його початку. Він атакував Ренді Ортона стільцем, потім вони пішли у ringside, там вже підключилися інші рефері, він проводить stunner рефері, ну і вже почали підключатися навіть генеральні менеджери. І Адам Пірс відхопив R K O. Не переживайте, Ренді Ортон заплатив йому авансом, тож все окей. Вони пішли до глядацького залу, Кевін Оуенс стрибнув на Ренді Ортона прямо на столи, і це кінець так званого матчу, а вірніше сегменту. Зрозуміло, що це ще не кінець їх протистояння, і далі буде якийсь матч за особливими правилами, я впевнений. Тож чекаємо. Пред main event, а вірніше трьохсторонній матч за США титул. Одним словом, це був spotfest, без усілякого реквізиту, просто у них була відмінна хімія і ніхто нікому не заважав. Звісно, Кармело та Андраде були на своїй хвилі, ну а Ел Ей Найт такий просто чилив у стороні. Окрім відмінної хімії між реслерами, була і відмінна акробатика, ня, ну тиля що дають. І темп взагалі не просідав, були як подвійні, так і потрійні прийоми з участю усіх. Якихось порожніх моментів у матчу я просто не помітив, але єдиний мінус – він був закороткий, бо часу їм дали непробачно мало, менше десяти хвилин, але вони не засмутились, не розгубились і використали його як слід. Порожніх моментів у матчі просто не було, кожну секунду відбувався якийсь спот, ну а під кінець вже встигли всі політати. У кінці матчу Ел Ей Найт хоч і трохи підзабочив, але провів суперплекс, а коли ті двоє відволіклися, то Ел Ей Найт скористався можливістю і провів навіть подвійний B F T і утримав Кармело Хейса і відстояв свій титул. Можливо, це ще й гучні слова, але можливо, цей матч і справді вкрав шоу реслінгом. Я подивився на ще один такий матч. А так, оцінка матчу чотири двадцять п'ять. Ну і головна подія шоу – чемпіон проти чемпіона за звання найпершого чемпіона Crown Jewel. Генерал рингу Гюнтер проти американського жахіття Коді Роудса. Ну що ж, хоч я й дуже сильно чекав на цей матч, але він, м'яко кажучи, був на перехайпі. Немало пафосу також додали і фанати, бо, як можна побачити та почути, арабські фанати ще не до кінця відійшли від французького Backlash, і вони почали пускати хвилі. Ну а щодо матчу, то це був непоганий матч, буквально непоганий. Реслери тільки-тільки почали розганятися, хоч і пройшло вже більше двадцяти хвилин, і тут же одразу кінцівка. Мені здалося, що реслери встигли використати, ну, хоча б половину зі свого арсеналу можливостей. Мов, Ми всі прекрасно знаємо та розуміємо, на що вони здатні та що вони могли ще нам показати. Так, вони вже не по одному разу провели свої фінішери та навіть божевільні виривання. Я, як і всі глядачі, хотіли подивитися ще на цей матч, але після того, як Коді Роудса зажали у sleeper, він подумав, що все із цим потрібно закінчувати. Він переміг не після Cross Rhodes а, він переміг не після больового, він переміг згортанням. Згортанням, бля. Бебіфейс та головний чемпіон компанії переміг іншого чемпіона згортанням. Nice. Після матчу вони ще трохи нагнали пафосу, і Коді Роудс і Лів Морган продовжили позувати із цими титулами. А, ну окей, блондини перемогли заради красивої картинки, можливо, навіть трохи і не шкода. Сам матч хороший, але недокручений, тож знижу оцінку не за переможця, а саме за кінцівку. Тож моя оцінка чотири двадцять п'ять. Ось таке чергове арабське шоу. Не знаю, для мене це просто проходняк. Якщо його не подивишся, то ти майже нічого не втратиш. Тож моя оцінка цьому шоу нехай буде шість з половиною балів із десяти. Ну а наступне шоу у нас вже Survivor Series War Games. Ось це ми вже чекаємо, ось це ми дивимось. Тож до прогнозів. І не тільки.
Подпишитесь, пожалуйста, на мой канал. Я, я буду заснимать видео про Free Fire.